Із Днем морської піхоти українських бійців привітав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Він подякував за професіоналізм та стійкість захисникам, які несуть службу на землі, на морі та у повітрі.
На землі, на морі, у повітрі. Бути готовим вступити в бій за Україну. Не здаватися, не відступати, не залишати побратима у біді. Битися заради перемоги вірно і до кінця. З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Вірний завжди. З Днем морської піхоти України.
Пережив тяжкі бої, мало не загинув. Ветеран Денис Дудник обороняв Ірпінь і там був поранений. Після деокупації Київщини новий виклик, так званий посттравматичний синдром. Каже, ця проблема спільна для багатьох, хто був у зоні бойових дій. Щоб допомогти її подолати, він вирішив відкрити психологічний хаб. Від Українського ветеранського фонду отримав грант, зібрав команду і вже надає допомогу. Матеріал Назара Войтенкова.
Наші хлопці — це ж були добровольці, які раніше, ну, деякі навіть раніше і не служили. От. Багато молодих було. От. Але тим, тим, незважаючи на це, всі тримались дуже, скажімо, дуже, дуже добре.
Денис Дудник – ветеран російсько-української війни. Добровольцем став на захист України як дві тисячі чотирнадцятого, так і двадцять четвертого лютого минулого року. У складі територіальної оборони захищав Ірпінь. Попри кількісну перевагу у міських боях, росіяни не змогли прорвати оборону.
Коли великі сили намагаються влізти в одне місце, коли декілька добровольців з автоматами тримають їх тут цілий день. Вони просто, ну, застрягли тут і далі. Зе Ес У вдарило по цьому скупченню і, і почалась нова, <laughs> новий етап війни.
До Києва окупанти не прорвалися. У боях Денис зазнав контузії та поранення. Ворожий снаряд впав поруч із місцем, де тоді був військовий. Каже, дивом вижив. Після деокупації Київщини Денис повернувся до мирного життя. Тут на нього чекало зруйноване житло, відсутність роботи в деокупованому Ірпені, а відповідно і прибутків.
Виникає потреба в соціально-психологічній допомозі, в комплексу дій по відновленню стану, стану людини. От. В цій, в цій роботі, в цій роботі якісно я міг робити Все, що касало, стосувалося психологічної допомоги, і я цим зайнявся.
Денис подав заявку на грант в Український ветеранський фонд. Там отримав понад шістсот тисяч гривень. На ці кошти відкрив психологічний хаб «Танто». Зібрав у команду фахівців. Каже, з ідеєю допомогла подруга.
Потреба єдності, потреба близькості. Бо в стресовій ситуації нам хочеться, щоб хтось був поруч. І саме це і зближує із сусідами, і громаду об'єднує, і громадські ініціативи. І ми всі тепер хочемо одного, хочемо бути разом і хочемо пошвидше, щоб настав мир.
Ветеран каже, що люди, які відвідують хаб, найчастіше страждають від виснаження та втрат близьких людей. Денис переконаний, що частина завдань із реабілітації людей із зони бойових дій має лягти на плечі громад. Хаб «Танто» – один із таких прикладів.
Я вважаю, що кожен українець, оскільки, оскільки ми живемо під час війни, має е, зобов'язаний е, вміти надавати і першу медичну допомогу, і першу психологічну допомогу. І це просто, ну, як невід'ємна частина м, знань е, ну, людини, яка живе під час надзвичайних ситуацій.
У хабі надають допомогу офлайн та онлайн. Для службовців Збройних сил прийом безплатний. Співзасновники міркують над розширенням, аби кожен українець, хто потребує підтримки, міг вчасно її отримати. Назар Войтенков, Орест Пона, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. За двадцять хвилин ми продовжуємо роботу в форматі марафону «Незламна країна», тому не перемикайтеся і залишайтеся з п'ятим.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном нуль вісімсот двісті шістсот нуль вісімсот двісті шістсот.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Вересень дві тисячі двадцять першого. Президент Ерефії Владімір Путін знову взявся переписувати історію. То Північну війну семирічною назве,
Чё Петр Первый семилетнюю войну учинил? Ну что он с, э, со шведами там семь лет воевал? Извините, нифига себе.
то раптом виступить адвокатом одного з найжорстокіших вбивць у світовій історії – Малюти Скуратова.
Он его не убивал и, и не проезжал, а если проезжал, то проехал мимо.
Навіщо Путін знову переписує історію? І якою була справжня історія країни, яка сьогодні називається Росією? Дивіться у серіалі «Машина часу» далі. Історія Росії за Путіном виглядає приблизно так. Спочатку був князь Володимир, потім татаро-монгольське нашестя, потім Іван Грозний, як собиратель земель русських, потім Петро Перший, як засновник імперії, потім смута тисяча дев'ятсот сімнадцятого і віддавання земель, потім новий великий керівник Сталін і, нарешті, сам Путін. Як жартують на Росії, пам'ятник київському князю Володимиру у Москві – це насправді пам'ятник самому Путіну, теж Володимиру. Решта його історичних героїв – суціль жорстокі масові вбивці та криваві тирани. Найперший з них – Іван Четвертий. Рік тисяча п'ятсот